Окупанти з БМП розстріляли авто Андрія та Валерії і думали, що подружжя не врятується. Та вони помилилися. Поряд опинилися хлопці ЗСУ, а наші правоохоронці вже викрили росіянина, який віддав наказ убивати цивільних.
Человека сегодня убил.
Ты убил?
Угу.
Какого?
Короче, машина ехала.
Ну.
До 30-й, как бы с БМП. Женщина вышла, мужик нет.
Це сталося у червні 2022-го. Валерія та Андрій їхали до Бахмута, щоб вивезти батьків.
Мы ехали, было спокойно сначала, и мы потом начали подъезжать к перекрестку, и начались взрывы.
Неподалік стояла БМП росіян. Вони бачили, що їде цивільне авто, але все одно відкрили вогонь. Росіяни вдарили по Валерії та Андрію зі стрілецької зброї та мінометів. Чоловіка поранило, а жінку не зачепило, і вона намагалася надати допомогу. Вони думали, що це кінець. Поблизу не було ні душі, хто міг би їх урятувати. Але, на щастя, саме в цей час ЗСУ проводили на тій ділянці аеророзвідку. Із дрона вони побачили, що накоїли окупанти, і швидко зорієнтувалися. Негайно повернули дрон на локацію, причепили на нього записку і відправили назад.
И квадрокоптер что-то показывал мне, я не понимала, и он улетел. И прошло минуты где-то две, и он прилетает с запиской: «Иди за мною».
Ось така вийшла в мене фраза, яка ось так за дроном просто летіла, і ми спустилися знову на 20 метрів.
Валерія пішла за коптером, зрозуміла, що він виведе туди, де допомога. А коли її зустріли українські військові, автівку вже оглядали росіяни.
Ми по ним вогонь не вели. Ми думали, що вони нададуть допомогу або заберуть чоловіка.
Але окупанти просто викинули Андрія на узбіччя і обчистили машину. У канаві чоловік пролежав непритомний 30 годин.
Я очнулся от того, что дождь льет, ну и мне холодно. Накинул одеяло красное и пошел оттуда, куда ехал. Прошел, и там меня потом окружили военные и отвезли в больницу. Они говорят: «Мы спасли твою жену», и тогда у меня начались, ну, слезы.
Із його тіла лікарі витягли 30 осколків та провели 6 складних операцій. Тепер і Валерія, і Андрій у порядку. Завдяки нашим героям їхньому життю нічого не загрожує. А спецслужби вже встановили особу росіянина, який намагався їх убити.
Ним виявився командир мотострілецької роти, 26-річний мешканець міста Москва. Його буде притягнуто до кримінальної відповідальності згідно українського законодавства. А я переконаний, що згодом всі росіяни, причетні до таких воєнних злочинів, будуть притягнені до кримінальної відповідальності Міжнародним кримінальним судом.